Як ми пам'ятаємо, під час воєнного стану 7 квітня 2022 року з'явилася так звана заборона на приватизацію землі. Зокрема, у перехідних положень Земельного кодексу України з'явився новий пункт 27, під пунктом 5 якого була заборонена безоплатна передача земель державної, комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації із землеустрою з метою такої безоплатної такої передачі і розроблення такої документації. Але, як ви, можливо, пам'ятаєте, в подальшому 19 листопада 2022 року підпункт 5 було доповнено наступним реченням. Положення цього пункту не поширюється на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, будівель, споруд, а також на безоплатну передачу у приватну власність громадянам України земельних ділянок, переданих у користування до набрання чинності цим кодексом. Здавалось би, перелік дозволених підстав є вичерпним. Але не так давно Верховний суд розглянув одну цікаву справу, і 27 липня 2022 року у постанові він зробив ще один важливий висновок, за яким: якщо будь-який суд ухвалив рішення і задовольнив вимоги позивача з приводу виділення йому земельної ділянки за рахунок земель державної або комунальної власності, це рішення набрало законної сили, а боржник, наприклад, сільська рада, не хоче виконувати це рішення, посилаючись на цю саму заборону на приватизацію землі, то Верховний суд сказав, що така заборона не поширюється на випадки, коли виконується рішення суду, яке набрало законної сили. Таким чином, якщо у вас зараз на сьогодні є невиконане сільською радою рішення суду з аналогічних підстав, коли вам повинні надати земельну ділянку і суд задовольнив такі вимоги, то ви можете отримувати виконавчий документ, звертаєтесь до виконавчої служби, і вона повинна примусово виконати рішення суду. Якщо ж сільська рада не захоче у добровільному порядку виконувати законне рішення суду, то виконавець може накласти штраф, оскільки застосування такого заходу є обов'язком державного виконавця. І наостанок зверну увагу, що за умисне невиконання рішення суду, яке набрало законної сили, передбачена кримінальна відповідальність за статтею 382 Кримінального кодексу України. Таким чином, якщо у вас виникнуть будь-які запитання, ви можете поставити їх під цим відео.